Атаки російською шахедами по території України, і оскільки ви на Сумщині, яка обстановка там, тому що є інформація про те, що був удар по енергооб'єктах, і навіть вночі повідомляли про знеструмлення Сум.
Так, дійсно, був удар, попало по важливому енергооб'єкту, да, дійсно, зникло світло, <clears throat> місцями вже відновлено, місцями ще немає. От, я так думаю, що там, ну, критично, і тому заживлюють там місто пушками. Да, так і є. Ворог ні на, ну, фактично одна от ніч тільки на цьому тижні була така більш-менш спокійна, а так кожного разу або це дрони, або це е, балістика.
В продовження теми, пане Вікторе, Financial Times цього тижня, до речі, цю цитату розібрали багато ЗМІ. Так от, Financial Times, посилаючись на президента Зеленського, пише про те, що Зеленський зазначив, що припинень, що домовленість між Москвою та Києвом про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі могла б стати важливим кроком до деескалації конфлікту. Ну, мається на увазі гаряча фаза. Знаєте, от по-різному трактували цю всю заяву і те, що це написав Financial Times. Ви як би її прокоментували, під яким кутом зору на неї можна дивитися? Особливо в розрізі того, про що ми з чого ми з вами почали говорити.
Ну, нам би було б це вигідно, да? Тому що, ну, на фронті, на фронті це ситуація одна ЗСУ, але е, тил вимучує і вибішує найбільше це відключення світла. І це було б вигідно Україні більше, ніж Росії. І саме тому Росія на це не піде. Тобто це озвучив Зеленський, правильно зробив, тому що це показує якби нашу готовність, скажімо, до переговорів. Типу, давайте щось почнемо. Ну чому б не з цього? Але е, росіяни, звичайно, на це не підуть, і вони будуть випробовувати нас всю зиму, намагатись вибити у нас, е, щоб у нас було, не було світла і щоб у нас в будинках було холодно. Е, це от перше, тобто е, таким чином вони будуть якби е, ну, втомлювати наш е, тил. І вони будуть постійно намагатись наступати на фронті. Вони взагалі розраховують на те, що ми за зиму посипемося, що Україна за зиму, ну, або вони сильно нас посунуть, або ми взагалі там типу пропадемо. Путін якраз на це і ставить, робить ставку. Так що якщо вони щось на щось таке погодяться, то це буде вже там в кінці зими, наприклад, там в лютому місяці, коли стане очевидним, наприклад, що там, що ми вистояли зиму.
Тільки так.
А як вам БРІКС, який минув, і чи бачите ви з боку, чи побачили ви, зокрема з боку, наприклад, Китаю, тиск на Путіна, щоб він завершував війну? Тому що двічі Сі Цзіньпін про це за два дні на цьому форумі БРІКС сказав публічно, звертаючись.
Ну, обещать не значить жениться, говорить не значить так е, думать. Да? В тоталітарних країнах ніхто не говорить правду. Брехня – це є один із методів управління і внутрішньою політикою, і в тому числі зовнішньою політикою. Китай міг би давно вже змусити Росію припинити воювати, просто переставши купувати в неї газ і нафту. Все, Росія присіла тут же. У них просто б кончились гроші на виплати військовим тим же самим, на роботу їхньої оборонки. Да? От, так що е, Китай бенефіціар цієї війни, і я думаю, що вони е, тільки говорять про свою миролюбність, насправді, насправді своїм приїздом Сі Цзіньпін і підтримав Росію. От невідомо, навіщо приїжджав Моді, тому що от Індії невигідно там, ну навіщо він там покрасувався, теж незрозуміло. Зрозуміло, навіщо приїжджав Ердоган, тут все ясно. Ердоган приїздив потиснути руку Сі Цзіньпіну. Чому? Тому що е, Туреччина думає, що от е, Китай відновлює так званий там великий шовковий шлях, і Туреччина е, вважає себе одним із там, типа, ну, місток цей, да, між Заходом і Китаєм е, в цьому таким собі хабом, да, перевалочним. От, і тому е, Ердоган при, приїжджав за економічними якимись плюшками. Е, от, а так найбільше вигодонабувачем виявився Путін. Звичайно, Рос... саме Путін, а не Росія. Тому що Росія з цього нічого не, не отримала. Що були підписані якісь угоди там чи ще що. Були декларації якісь, але Путін показав, що до нього приїхали. Е, да, він тепер може, ну, чому Путін? Путін на внутрішній ринок сказав, що показав, сказав і показав, що дивіться, хто сказав, що там я не рукопожатний, там, там, типу, ось приїхали лідери країн, які складають півсвіту. Типа, хай собі Захід там, що думає, що вони ввели санкції, ось тут ніяких санкцій нема. І це півсвіту, півлюдства, нас якби підтримують, нас приїхав підтримати Гутерріш. От, от цей взагалі не зрозуміло, навіщо приїх, приїздив. Таке відчуття, що його замотивували чимось там, от, що у нього там якась яхта на Гаваях з'явилась, там, чи його діти, може, працевлаштовані в «Газпром» уже в наглядову раду, чи щось кудись. Тому що от Гутерріш показав, що ООН – це ніщо, це не інституція. І хай вони не розказують, що він приїздив, можливо, там запропонувати мир. Він приїхав, є міжнародна інституція ООН, а є міжнародна інституція, Міжнародний трибунал в Гаазі. Гаазький трибунал фактично виписав ордер на арешт Путіна, і він, підставивши колег з, з цього суду, поїхав до Путіна, тобто до злочинця в гості. І <clears throat> це було неприпустимо. Тобто Путін отримав все, що хотів. Він показав все, що хотів. Росія не отримала нічого, ну, крім, е, тому що декларація – це ні про що. Але мало того, вони ще ж, вони ще ж познущалися над всім людством. Чому? Тому що вони випустили декларацію, де там першим пунктом пише, що дивіться ж, треба, щоб всі країни дотримувались статуту ООН. Це країна, яка не дотримується категорично статуту ООН. От просто наплювала на нього, витерла ноги об статут ООН і каже, ні, ми повинні там мати там, ми повинні там всі, всі там, так, таке відчуття, що вони як нам вказують, що ви ж не дотримуєтесь статута ООН. І це підстава, це підстава всієї спільноти. Тобто, іще раз, Сі Цзіньпін приїхав, щоб показати, поговорити про мир, якби, а насправді показати підтримку Путіна, що вони в одному строю. Моді невідомо навіщо приїхав. Ердоган приїхав за економічними плюшками, а Гутерріш приїхав, бо, мабуть, був якимсь чином вмотивований. Не знаю, чим вони його підкупили, але це було абсолютне безумство їхати в Казань і їсти там якісь там пирожки, коржики, якісь він кругленькі їв там, татарське національне якесь, мабуть, цей. Ну, ну от і все, все, що ми бачимо.
А Лула да Сілва, як гадаєте, чому не поїхав? Ну, о, о, як офіційно пояснили, він вдарився, йому не рекомендували дальні перельоти.
Да,
Але ж його країна, Бразилія, прийматиме джі двадцять, куди Путін відмовився їхати для того, щоб, як він сам сказав, нормальній роботі форуму не завадити, тому що всі будуть обговорювати ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, який Міжнародний кримінальний суд виписав Путіну.
да. Да.
Так більше ж, ба більше, Лула ж да Сілва і не виступав на Бріксі. Там щось із часом не сконтактували.
Да, е, ну, а з ним якраз накануні, накануні говорила е, Каміла Гарріс. І я думаю, що, е, що вона якраз і вмовила його не їхати, щоб не, е, не робити таким чином підтримку е, Путіну.
Мгм.
І, ну, хоч, хоч це здогадався і подумав. Я не знаю, навіщо, ну, поїхав Моді, але е, от Сілва все зробив правильно, що не поїхав, навіщо воно йому треба. І самий кращий спосіб, щоб і, і своїх корішей там, типа, не підвести, ну, сказати, ну, вибачте, упав, <laughs> поскользнувся, упав, очнулся гіпс, да, як в тому фільмі. <clears throat> Да.
Цього тижня стало відомо про те, що буде ще і от ми обговорювали з вами план перемоги, який був представлений у Верховній Раді президентом Зеленським. Він більше спрямований на західних партнерів, так? А ще буде план внутрішній, який має бути напрацьований, розроблений до кінця року. Як гадаєте, що може увійти в цей план? І чого він може стосуватися?
А я скажу, я, я скажу, що там необхідно, щоб було. По-перше, що так не роблять, тобто це неефективне управління, тому що коли вони показували план, треба показати було цілісний план, що от союзники, ми просимо вас от п'ять пунктів, які залежать від вас, а ось двадцять п'ять пунктів, які зробимо ми, для того, щоб наблизити...
Так там же є якась частина, яку не розголошували. Можливо, там все це більше розписано.
Ні, не, не розголошували, додатками були тільки, ну, фактично наші хотілки по, по війні, скількись там літаків, скількись снарядів, скількись там чогось, чогось, чогось. Союзники зробили для нас головне. Вони нам фактично знайшли п'ятдесят мільярдів доларів, тобто яких нам вистачить пережити двадцять п'ятий рік. Все, за це ми мусимо бути вже спокійними. От, плюс нам, і це ж без зброї, це фактично підтримка Укроборонпрому, тобто нашої промисловості, і прямі бюджетні вливання, прямі в бюджет. От, і тому це, ну, зовсім не красить Зеленського і його команду. Вони там, типа, два чи три місяці планували, ми казали, ми пишемо план, він геніальний. І потім показали на гора п'ять пунктів, які два з яких вже перший і п'ятий відмінили. Перший Шольц відмінив, сказав, що ні, ні, НАТО ще не на часі ще. І останній Брюссельська Єврокомісія від, від, відмінила, сказавши, що ні, ну, там, де Україна каже, а після війни ми можемо там замістити е, американських солдатів на базах НАТО або на американських базах в країнах НАТО Європи на українських. На що там прямо сказали, що ні, нам потрібні не солдати, а американські солдати, да, щоб Путін боявся там умовно по якійсь базі в Дюссельдорфі ударить. Чому? Тому що там американські солдати, і тоді Америка впишеться по-любому. От, то там потрібні не просто солдати, які-небудь там українські чи парагвайські, там потрібні американські солдати. Все, крапка. Тепер, що стосується цього плану, я, звичайно, знаю, що там треба прописати по-любому, по-любому. Тобто я от можу, щоб вони до кінця року не думали, а от перші три пункти, які треба написати обов'язково, але не факт, що вони напишуть. Пункт перший, який треба написати, що ми створимо уряд національної єдності, куди війдуть усі фракції парламенту, або якщо Зеленський може сказати, ну, ні, він може, от дивіться, він може сказати, ну, ну своїм сказати, не на публіку, а своїм хоча б сказати, ну, не, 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 не зможу я переступити через себе і взяти там прем'єром чи спікером е, в цю коаліцію, в, чи прем'єром в уряд Порошенка, да, там, типу, от, ну, от навіть не уговарюйте мене.
Це реально, пане Вікторе?
Але ж вони можуть зробити технічний уряд.
Тобто спеціалістів, не політиків, запросить в уряд, да? От, когось там е, е, прем'єр-міністра, сторонню людину, не з «Слуг народу», не з «Батьківщини», не з «Голоса», не з ЄС. І там, наприклад, запросить там, ага, Міністерство культури, а хай Оксана Забужко, наприклад, а там Міністерство фінансів, а хай Сергій Фурса, да, там, типа, а там Міністерство економіки, а хай Лана Зеркаль, а там ще якогось відомого юриста там запросить на Мін'юст. І от такі особистості взять, непричетних до політики, тих, технарей, да, і їх призначить в уряд. Таке ж можна зробити, ну це ж елементарно, таке взяти і зробити. Но навряд чи вони зроблять. Але це має бути пунктом номер один. І якщо вони не зроблять, то все, що вони план розробляють, це туфта. Це туфта, так на, так ж на, на лагерному жаргоні, так в Кривому Рогі казали в дев'яності, коли Володимир Олександрович був просто ще Вовочкою. <clears throat> Пункт номер два, який він мусить сказати, що там, типа, е, е, мій любий народе, у нас тут біда з корупцією, у нас прокрались всі. Так от я е, тепер всі зусилля мої будуть направлені на те, щоб корупції не було. Тепер я буду приглядати, щоб оці всі е, прокурори, які отримали там липові е, справки про інвалідність, да, що він ввечері випиває відро пива, а, а утром показує справку, що у нього почок нема. Бо за що ж треба ж інвалідність давати, да? От. У мене он ліве око майже не бачить, у мене цукровий діабет. Я, я не інвалід. От мені ніхто інвалідність не дасть. А їм в тридцять шість сорок років вони всі інваліди. тридцять вісім відсотків керівництва прокуратури в Україні інваліди.
Ну, бачите, це навіть на ер ен бе о розглядалося.
Е, п'ять разів більше, ніж бюджетників.
Генпрокурор у відставку пішов.
Ну, пішов у відставку, але ж треба перевірити, якщо ці е, справки липові, а вони отримували по, по мільйону, по шістсот тисяч е, пенсій, да, то це ж хтось до, мусить сісти. Оці ж е, МСЕК, яких там типа повипускали, а вони ж мусять сидіти е, в, в тюрмі, ну, це, ну, можна сказати, це ж не, не справа президента сажать, да, він не прокурор і він не, не суддя.
Пане Вікторе, тут
Але він мусить сказати, що всі його зусилля, і в плані, це буде пункт номер два, от перший, це уряд національної єдності, в плані номер два пункт – це поборювання корупції і конкретні кроки. Перше, друге, третє, четверте. І третій пункт в плані – це, чи ви хотіли щось додати? Да, кажіть.
я от, власне, в продовження теми МСЕКів, тут зараз в ЗМІ шириться інформація про те, що вісімнадцять із двадцяти п'яти керівників обласних МСЕК виявилися офіційними мільйонерами.
Про Крупу ви неодноразово в наших стрімах згадували, вона найзаможніша в списку. Далі головлікар Вінницької обласної МСЕК і МСЕК, керівник МСЕК із Львівщини ще один до трійки лідерів увійшов. Ось такі вже рейтинги складаються по МСЕКах.
Ну,
До речі ж, мають реформувати, ну, взагалі ліквідувати ці МСЕКи, все в електронний варіант переноситимуть з першого січня двадцять п'ятого.
ну правильно, ну, да, є варіанти, як зробити їх менш корумпованими. Там, де є людський фактор, корупція буде завжди. І, скажімо так, треба людям пояснювати і в Україні, і не в Україні, там, і в Сполучених Штатах буде, і навіть там, кажуть, найменш корумпована країна – це Фінляндія, але і там можуть бути поодинокі випадки, да? Тому що це е, людський фактор. Е, проте е, можна якісь кроки продумати, зробити на оптимізацію, щоб цієї корупції стало менше, щоб хабарі е, стали менше брати. Ну, наприклад, ну, я не знаю, це хай юристи говорять, але там навскидку, да, наприклад, там в Чехії на початку дев'яностих була норма закону, яка дозволяла провокувати корупцію. Тобто мені дає ес бе у там пачку грошей, я йду, кажу, дайте інвалідність, щось плачу десять тисяч. Хоп, дав комусь, хтось взяв, його тут же взяли, закрили. Наступного. І так хожу, всіх перевіряю, щоб всі боялись. І коли е, сяде перший голова в МСЕК, тоді другий, тоді третій, то четвертий подумає, ні, навірно, хватить. Я, мабуть, не буду, не буду брати, мені вистачить там офіційної зарплати, тому що всі попередники мої сидять. От тільки так тоді можна було б е, боротися з, з корупцією. Е, ну, не знаю, е, у мене немає всіх відповідей на питання, але принаймні можна зібрати якийсь круглий стіл з антикорупційними організаціями, е, з якимись експертами і з Зеленським, щоб на цьому столі сказати, продумайте, що треба з, з, е, норми закону внести для того, щоб корупції стало менше. Так само, як колись система Прозоро знизила рівень корупції, її було скільки, залишилось скільки. Система Прозоро. Зараз під війну вони її відмінили, або там, ну, намагаються, в общем, все зробити для того, щоб не було конкуренції на тендерах, щоб вигравали тільки ті, хто має виграти, і корупція повернулася. Повторюю, там при Порошенку, при пізньому Порошенку корупції, я організація, яка займалася і займається <clears throat> антикорупційними розслідуваннями, від Януковича, коли було, ну, куди не ткни, була корупція, то в вісімнадцятому році корумпантів знайти вже стало важко. І з'явилася реальна конкуренція. Я це знаю. Потім вона при Зеленському знову пропала. І тепер ми повернулися фактично в часи Януковича. І Зеленському, значить, треба щось зробити. Якщо кажу, Володимир Олександрович, хочете вірте, хочете ні, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли не було вас, корупції було в рази менше, ніж в дві тисячі двадцять четвертому.
Треба ж якусь відповідь дати на це. От. Тому що корупція – головний демотиватор для чоловіків іти воювати. Чому? Тому що кожен... Чого ти не пішов воювати там? Типу? А чого я піду воювати? З, з двох причин не хочу йти. То, що хай спершу е, Кошовий Женя, кум Зеленського, піде повоює, а потім за ним я, або в його батальйон вже я піду, помагати йому плиту від міномета таскати. Да? І другий, тому що корупція, я не хочу йти воювати, щоб Єрмак збага-, ставав мільйонером, або ця Крупа, а щоб всі голови МСЕК стали мільйонерами. Я там не хочу воювати. Оце головна відмазка для всіх ухилянтів. Все, головна, це, це основний демотиватор в суспільстві. Це небажання суспільства, опускаються руки у суспільства, суспільство не хоче воювати. Чому? Тому що крадуть, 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 крадуть. Ми не хочемо вмирати за їхні гроші. От. Е, і, е, да, і третє, ми ж поговорили, да, перше – уряд національної єдності, друге – боротьба з корупцією, і третє – середні,
Мгм. Детально розказали ви про боротьбу з корупцією.
да, прямі, і третє має бути там прямі, прямі якісь кроки, які він мусить зробити для того, щоб покращити наш Укроборонпром, щоб Україна більше виробляла снарядів, дронів і так далі, і так далі, і так далі. І що для цього треба зробити? Які кроки зробити назустріч бізнесу? Що зробити для того, щоб союзники інвестували саме в Укроборонпром, щоб снаряди робили у нас, якісь броньовички, якісь, ну і безліч дронів. Дронів і, і ребів. Все. <clears throat> От три пункти. Далі ще можна думати щось, щось зробити. Да, от четвертий пункт ще. Е, повернуть Пе Де Ф О громадам, щоб зробити сильними громади. Тому що децентралізацію, фактично забравши Пе Де Ф О, вони відмінили. Вони загнали всі громади в стойло. От чотири пункти. Чотири пункти обов'язкових, без яких єдності і перемоги не буде.